Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер заявив, що як тільки закінчиться гаряча стадія війни в Україні, Велика Британія готова направити свої війська як миротворчу місію для того, щоб гарантувати, що війна наново не е, поновиться. Великобританія готова відігравати провідну роль у прискоренні роботи щодо гарантій безпеки для України, сказав Стармер. Це включає подальшу підтримку українських військових, куди Великобританія вже виділяє три мільярди фунтів стерлінгів на рік, принаймні до дві тисячі тридцятого року. Це також означає готовність і бажання зробити внесок у забезпечення гарантій безпеки України шляхом розміщення наших власних військ на місцях, якщо це необхідно. Стармер також зазначив, що будь-яка роль у допомозі гарантувати безпеку України допомагає гарантувати безпеку нашого континенту та безпеку цієї країни. Прем'єр Британії переконаний, що кінець війни не може стати тимчасовою паузою перед новою атакою правителя Росії Володимира Путіна. Але будь-яка роль у допомозі гарантувати безпеку України – це допомога у гарантуванні безпеки нашого континенту і безпеки цієї країни. Кінець цієї війни, коли він настане, не може стати просто тимчасовою паузою перед тим, як Путін знову нападе. До речі, Швеція також заявила, що не виключає відправки миротворців в Україну після закінчення війни. Про це сказала міністерка закордонних справ Швеції Марія Мальмер. Передає агентство Sveriges Radio. Коментар з'явився на тлі заяви прем'єр-міністра Великобританії. Зараз ми повинні спочатку домовитися про справедливий і стійкий мир, який поважає міжнародне право, поважає Україну і, перш за все, гарантує, що Росія не зможе просто відступити, наростити сили і напасти на Україну або іншу країну всього за кілька років. І як тільки такий мир буде встановлений, Швеція повинна забезпечити його підтримку, і тоді наш уряд нічого не виключає, сказала міністр закордонних справ Швеції. Отже, ми маємо зовсім нову ситуацію. В цій ситуації оці страшилки, що нам розказували, ой, якщо просто зупинити війну на лінії фронту, то Росія піднакопить сили і е, через рік-два знову нападе. Цього не буде. Це вже страшилка, яка не актуальна. Тому що як тільки закінчиться гаряча стадія війни, вся Європа, а в першу чергу Великобританія, е- Також Скандинавія, от, зокрема Швеція, ну я думаю, що там Норвегія і Фінляндія також підтягнуться, і Данія. От, також Франція, яка першою заявила про готовність відправляти війська в Україну, Макрон, я думаю, підтвердить, вони зроблять все, в тому числі пришлють свої війська сюди, в першу чергу пришлють свої війська сюди для того, щоб ця війна не відновилася, тому що це в їхніх інтересах, особливо на фоні того, що Америка е, збирається звідси йти, Трамп не хоче тратитися на європейську безпеку, він розглядає е, можливість зменшити свою присутність військами тут в Європі, і Європі нової війни не треба. Тому вони дуже швидко сюди прийдуть зі своїми військами і е, таким чином гарантують, що Путін на нас знову не напав і не довелося їм знову роками нас десятками мільярдів доларів снабжати на війну. Війну дешевше попередити. Тобто наша задача тепер закінчити гарячу стадію війни. Ну і, власне, власне, Європа готова гарантувати нашу безпеку.